Дуже часте питання до мене: як я став успішним та багатим? Просто я прожив таке життя і отримав такий досвід, який привів мене до того, що я зараз маю, і я дуже вдячний за це. Я впевнений, що кожний, хто прожив би як я і зробив власні правильні висновки, міг би стати таким успішним, як і я. Але щоб отримати досвід Дмитра Гордона, вам не обов'язково повністю проживати моє життя. Я запускаю особисте наставництво "Ближнє коло". Це не тренінг і не навчання, це відкриття багатьох дверей, які вам здаються зачиненими. Кількість місць обмежена, а учасників я буду обирати особисто через анкету. Це мій практичний досвід та досвід моїх друзів, який ви зможете реалізувати у власному житті та бізнесі. Серед моїх друзів та експертів неймовірні люди, які багато досягли в своєму житті. Щоб заповнити анкету та дізнатися більше про програму, переходьте за посиланням.